Кому полуничку? Всім привіт! Виходжу до вас у такому розтрьопаному виді. Хочу показати, куди я пропала. Подивитеся, як у нас на Закарпатті люди пропадають. Так, то наше поле з ягодами. Там люди. В разнобой люди, бо на котромусь шорику більше, на котромусь менше. Там і діти мої, всі допомагають зривати. Тут полів іще багато, але то вже не наше. Тут в кожного по якійсь там частині плантації. А то наші тут. І я несу відро. Тут в мене відро. Іду до ящиків, буду висипати. Тут зі мною і Софійка <laughs> в колясці спить. І так проходять теперішні наші дні. Раз поки що кожен другий день рвемо. Опа, покажу. Поки що кожен другий день рвемо. Так, в ящики я їх висипаю, у відра зривають, а Софійка тут. Досить сильно я її замотала, бо вітер сьогодні був зранку досить великий. Ну, тепер уже не настільки великий, але теж ще віє. Софійка тут спикає, закутана. Так що, кому цікаво, як на Закарпатті ягоди зривають, я вам показую. Ягодки так все. По полі люди ходять і зривають у відро.
А тим часом Софійці вже 2 місяці.